Що ж чекну? О, там ти робот. Можна же звідси стояти і тако робота повбивати, чи ні?
Ні.
Він стріляється вроді би ракетами ж лазером. Блін, а тут немає, я не знаю, куди його нести можу. Цю штуку.
Ні, тут немає. Я скидаю. А ну. Хто там?
Та це ця штука. Треба їх теж вбивати, не забувати. Так, ну це на двір нам. Я, я не ще спускаюся, чув.
Я по тому роботу стріляв, він на мене дивиться. Все, я тікаю.
По тому здоровому?
Да.
Йо-моє. А що він? Кинув щось з тебе?
Він на мене втикає просто.
Ха. Побігли.
Можна нажимати і зразу уходити, поняв? Типа, оп.
Ага.
Ой, не получилось. Тихенько. Біжиш, тако біжиш.
Не получилось трошки. Опа, ти стріляється.
Чую, хтось стріляється, да.
Да.
Це, це саме місце. Пішли, пішли наверх.
Може прямо? Та наверх що ми наверху толком нічого не побачимо.
Там можна подивитися, хто з ким стріляється.
Блін.
Ти з одного вбив?
Да. Він.
Це дробачок.
Ні, це обично ця, як вона. Отам, чуєш?
Де?
Отам десь стріляється. Глянь, чекни туди. Там робота по роботові стріляв. По дронові. Стріляють.
Блін, Макс. Де іменно?
На... Ми бачиш моя мітка ного? Отам десь. В тому районі. Бачиш, ро... стріляє робот по них.
А, хай стріляє, да. Все.
Ой, я якусь монету знайшов.
Тихо, тихо.
Із відьмака.
Отут, чувачок, отут.
Пожди, пожди. Він його вбив.
І другого теж вроді.
Тепер нам треба вбити робота. Упав раз.
Тихо, тихо, ні, він не вбив його, він не вбив.
Отходь, отходь.
Все добре. Я контролю.
Треба вже бінти крафтити нормальні. Ух ти, ховайся, ховайся.
Ой-ой-ой.
Треба бінти крафтити нормальні, бо це залупа, ці бінти. Треба ці.
Це мене пальнули раз. Блін, а в мене ще немає ресалки цього щита.
Блін, я б тобі дав би одну, звісно.
О. Де цей?
Я щас, я щас всі патрони витрачу, і я більше треба евакуюватись. Ой-ой-ой.
Тихо, тихо. Нормально, нормально.
Я його не бачу просто. Він надо мною літає зверху.
Блін.
Жесть.
Він не зверху літає. Він біля мене літає взагалі.
Ще прилетіла одна чудо. Я не знаю, чи я попадаю по ньому.
Куди?
Він якийсь безсмертний вообще.
Нормально, встиг, встиг. Ні-ні, вони не безсмертні, але я так поняв, багато Х П. Бо він же на грані. Я загрив то, що над тобою було. Да, чуть-чуть.
Ой, на що ми їх чіпали?
Це нормально, то, блін, це ж прикол цьому.
Попав раз, хорошо попав. Конець-то.
Біля мене стріляй.
Зараз, зараз, зараз. Не бачу його. Попав. До мене полетів чи ні?
Він же горить, Макс. Такого бота вбити, це йо-майо.
Все, останню хілку лужаю.
Сюди просто.
Да. Та ти що, а ну.
Фух. Так, ну в нього патрони. О, в нього. Ого, в нього фіолетове щось. Єба. <gasps> Ти знаєш, що я знайшов?
Що?
Пожди. Поске дрівер, це що?
Не знаю.
Тобі щось може скинути?
Я не знаю, що там було, що там.
Ось можеш це залутати, чуєш?
А тут ті біжать, біжать.
Да, тільки в мене немає Х П. Коли вже ми. Звісно, коли ми вже. Попав раз! Ще там дуже я йому. Отам він.
Отут ще один.
Ай, в мене Х П не було. Не було толку. А все. До побачення. Залутався і все, все мінус. Нахуй. Просто. А ти мене не хочеш підняти?
Та вони тут двоє нападають.
Вони вже тут у мене.
Блін. Били?
Звісно, чуєш. Вони отсиділись просто, пождали, поки ми вб'ємо цього робота. Прийшли, нас захерачили, найс. Красавчик вообще.